2 місяці тому розпочались роботи з капітального ремонту частини будівлі Жуківцівської сільської ради. І вже зараз громадяни можуть користуватись новими приміщеннями.
Будівельні роботи коштували трохи більше ніж 800 тисяч гривень з врахуванням експертизи, з врахуванням технічного нагляду і були виконані протягом 2 місяців.
В приміщенні встановлено нові вікна, двері, а також пандус для маломобільних людей. Сама ж будівля сільської ради збудована ще в 70-х роках минулого століття. Кабінети вже давно потребували ремонту, а за послугами жителям села потрібно було підніматись на другий поверх незручними сходами.
Даний капітальний ремонт – це поліпшення умов і для жителів Української територіальної громади, які отримують послуги в Жуківцівській сільській раді, тому що тепер це доступність, тепер їм не потрібно йти на другий поверх аварійними сходами, тому що зараз це буде знаходитись на першому поверсі.
Окрім села Жуківці, ремонти відбулись в усіх приміщеннях сільських рад нашої громади. За словами начальниці управління економічного розвитку Ольги Журавської-Товмач, роботи по даним локаціям було дійсно чимало.
У селі Щербанівка відбувся поточний ремонт приміщення сільської ради, а також туди була проведена вода, якої там не було ніколи з початку функціонування сільської ради. Також там влаштована каналізація і встановлені санвузли. Якщо ми говоримо про Витачівську сільську раду, це також сільська рада, в якій не було ні води, ні була влаштована каналізація, сільська рада, в якій не було санвузлів. І була така потреба, тому що ми живемо в сучасному світі і ми повинні прагнути до надання саме комфортних умов для жителів нашої громади. Тому всі ці заходи були також реалізовані в селі Витачів. В селі Халеп'я на прохання старости, а також на прохання волонтерів, які там зараз здійснюють свою діяльність, на другому поверсі плетуть сітки, також було встановлене водовідведення, а також проведена каналізація, влаштований санвузол на першому поверсі. В селі Трипілля відбувся поточний ремонт вхідної групи із заміною плитки, і також в селі Верем'я відбувся капітальний ремонт приміщення сільської ради, а саме двох кімнат, а також встановлення водовідведення та каналізації в приміщенні сільської ради.
Всі роботи були направлені на поліпшення надання послуг в адміністративних будівлях громади та збільшення енергоефективності цих же будівель. Це дозволить швидше та ефективніше надавати послуги населенню громади.